Присутні. Добрий день. Всім розпочинаємо комісію двадцять дев'ятого нуль сьомого, ой, двадцять восьмого нуль сьомого двадцять п'ятого року. Комісія з питань фінансів, бюджету та податкової політики. Перше питання. Людмила Роженко доповідає і сама присутня.
Угу. Так, да. Вашій увазі пропонується проект рішення про повторний розгляд питання з урахуванням зауважень про надання згоди на передачу в державну власність нежитлового примі...
Ой, а ми зареєструвалися. Давайте. Реєструємося, реєструємося.
незавершеного будівництва, що знаходиться за адресою Лесі Українки п'ять в місті Буча.
Да, да, почала.
одинадцятого липня було прийнято депутатами вказане рішення, яке звучало наступним чином: безоплатно передати з комунальної власності Бучанської міської територіальної громади нерухоме майно, яке знаходиться за адресою Лесі Українки п'ять в місті Буча, площа, розташована на земельній ділянці для потреб Національної поліції. Однак в п'ятиденний термін міський голова скористався своїм правом відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні і даний проект, дане рішення заветував в п'ятиденний термін з наступними зауваженнями. Суть зауважень ґрунтується, що відповідно до регламенту Бучанської міської ради даний проект рішення не пройшов профільну комісію, не розглядалось на постійній депутатській комісії з гуманітарних питань та не було надано відповідних висновків.
На комиссии, на комиссии. Перезвоню, хорошо?
Тому на підставі вище викладеного запропонував повторно розглянути дане питання на засіданні сесії і призначив дану дату позачергової сесії. Сьогодні о п'ятнадцятій годині комісія з гуманітарних питань розглядала дане питання. Олег Іванович надав довідки з приводу, скільки потрібно коштів для добудови даного незавершеного будівництва. Відповідно до довідки, зачитаю, приватним підприємством Фехтехком являється генеральним проєктувальником по об'єкту будівництва дошкільного навчального закладу на сто сорок чотири місця по вулиці Лесі Українки в місті Буча, надає інформацію щодо орієнтовної вартості завершення будівництва по даному об'єкту. Орієнтовна вартість завершення будівництва будівлі дошкільного навчального закладу освіти складає дев'яносто мільйонів. Орієнтовна вартість будівництва укриття цивільного захисту на території закладу дошкільної освіти сорок мільйонів, а також орієнтовна вартість коригування проєктно-кошторисної документації два мільйони гривень. Також надав довідку з приводу е, понесених фактичних викри... е, Фактичних витрат по даному об'єкту по кожному року. Я можу надати, ви ознайомтесь з нею.
Угу.
І пропозиція даної комісії була винести на повторний розгляд чергової, позачергової сесії.
Так, які пропозиції, друзі?
Ну, передати там, ну,
Добрий день. Добрий день.
проголосувати ще раз за передачу.
Тоді ставимо на голосування.
Винести на сесію.
Так.
Ставимо на голосування.
Немає інтернету?
Так, рішення прийнято. І переходимо на сесію. Наступне.
Не прийнято.
А чого не прийнято?
Ви проти поставили.
То що?
Бо ви поставили проти.
Проти поставили.
Ви?
Так три ж є.
Ні.
А чого нема? У нас же ж є.
Чотири вам надо.
А чого чотири?
Що вас
Та то вже сім.
Тому що вас сім.
семеро, сім.
Давайте я утримаюсь. Хочете? На переголосування.
Так ви вже проголосували. Так. Утрималось не дасть нам результату для того, щоб
Ну, винесемо на, на комісію без нашого рішення. Не заперечуєте? Хай депутати розглядають.
Це таке, яке можна винести на сесію. Все одно ж.
Питання, да, питання в тому, що е, якщо ми говоримо по законодавчій процедурі, частина четверта п'ятдесят дев'ятої чітко говорить, що міський голова зупиняє рішення і повторно виносить на сесію.
Угу. Да.
Тобто, хочемо ми того, не хочемо, закон прямо вимагає, що його треба повторно винести на
Да. Да.
розглянути на сесії.
сесію. Да, це не, не із-за того, що там комісія прямо зараз вирішила не винести і воно не піде. Тобто, ну це, це вимога закону. А там уже якби...
Тобто Олег Іванович, е, Олег Яковлевич порушив закон цим самим.
Дивіться.
Де регламент, представник регламентної комісії?
Та все, в
Дивіться.
Немає?
принципі, окей, нам не треба переголосувати.
А?
Все нормально, нам не треба нічого
Да, да.
Ну як?
переголосувати.
Ні, ну ми заслухали на комісії, якби цього достатньо і...
Конечно, ну да. Да, да, да. Достаточно.
Ну що ж достатньо?
Так. Е, наступний порядок денний. Зупиняємо чи йдемо далі? По порядку денному.
Ні, йдемо, йдемо, це
Я. Я? Да.
Так, наступне, Тетяна Тетяна Володимирівна.
Тетяна Анатольовна.
Да.
Прошу вас до доповіді. Друге питання про внесення змін до рішення шістдесят сесії.
Доброго дня, шановні депутати. Вашій увазі пропонується проект рішення внесення змін до місцевого бюджету Бучанської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Даним проектом рішення ми приймаємо дві субвенції з державного бюджету. Перша субвенція – це у нас освітня субвенція. Ви пам'ятаєте, коли ми Бюджет писали і затверджували. Дана субвенція була передбачена тільки на вісім місяців, тому держава дофінансовує освітню субвенцію, це виключно на заробітну плату педагогічним працівникам шістдесят чотири мільйони триста сорок сім тисяч вісімсот. Відповідно, помісячний план вересень, жовтень, листопад, грудень на виплату заробітної плати. Відповідно, передбачаємо на головного розпорядника відділу освіти для виплати заробітної плати. І приймаємо субвенцію на підставі наказу Міністерства розвитку громад та території України від тридцятого нуль четвертого двадцять п'ятого року за номером сімсот дев'яносто два про затвердження переліку відібраних кластерів багатоквартирних будинків в рамках реалізації проекту «Ремонт житла для відновлення прав і можливостей людей ХОУП». По даній, по даному наказу нам передбачено двісті дев'ятнадцять мільйонів вісімсот дев'яносто сім тисяч п'ятсот сорок гривень. А це перший, перша черга реалізації проекту, передбачено даним наказом і проектом рішення на сімдесят дев'ять будинок, розбиті дані сімдесят дев'ять будинок покластерно на десять, на десять пакетів у вигляді кластерів. По цьому році ми рухаємося, дані кошти передбачені на розробку проектно-кошторисної документації, але ми маємо реалізуватися в цьому році, а в наступному році, відповідно, за рахунок коштів державного бюджету, які залучені за рахунок коштів Міжнародного банку реконструкції та розвитку, ми будемо передбачати на наступний рік роботи. Тому зараз співфінансування по даному проекту не передбачено.
Ірина. Яка? Да. Не передбачено. А там є вокзальна сто один?
Да. Що-що?
Вокзальна сто один. О, да, да, да.
Вокзальна сто один. Сейчас я вам скажу.
Там всі сидять
По ХОУП?
Подождите, сейчас.
зверху, там.
Ні, так вокзальна сто один же ж по проекту департаменту
По Хоуп.
Там нема, там нема этого.
регіонального розвитку.
Пандус.
Пандус.
Пандус є в проєкті, відповідно, ну, ви за шостий під'їзд, да, говорите?
Да, да, за п'яте, да.
Да.
Там дітей інвалід, да.
Е, є, він є, він, да, він є в проєкті. Питання в тому, що зараз фінансування там поки що не, поки що не йде, да.
А, зупинилось. Тобто він там в проєкті є, бо там люди кажуть, що його немає, його порізали, да.
Кінчається. Я з Вадимом, да, Василь, Василь Павлович, сьогодні ми говорили, з ним звертався, і якраз я з Вадимом говорив, тобто воно є, просто там питання в тому, що фінансування зараз поки не йде.
Да. Да. Ага. Все. Дякую, дякую. Так, шановні колеги, є
Угу.
Можна винесення
Немає.
запитання до фінансування даної програми?
рішення голосування на повторне голосування.
І перерозподіл, і перерозподіл звернулася до нас управління соціальної політики провести перерозподіл в їхньому кошторисі даним проектом рішення передбачено.
Да?
Ще хочу зауважити тільки, що дзвонила на обласне казначейство, тому що ми знаємо, що е, на державному казначействі є зміни до розпису наближення плану асигнувань по наших реалізації проектів відновлення України, де в нас реалізується перша школа, два проекти, друга школа.
Угу.
Нам держава погодила наближення, на, на, наближення плану асигнувань. Тому, виходячи з цього, можливо, ще сьогодні до кінця дня, якщо спустяться наближення, то ми включимо розпис держбюджету наближення плану асигнувань в, в наш цей основний документ.
внесення змін до бюджету.
Угу.
Поки що немає і інформації немає, але якщо, то ми його довключимо.
Угу. Не заперечую.
Да, дякую.
Шановні колеги, є запитання до доповідача по другому пункту?
Немає.
Немає. Тоді до голосування, що не заперечуєте. Так, рішення прийнято.
Не вистачило питання.
Ви не зареєструвалися?
Будь ласка.
Я просто вообще не встигла.
А, будь ласка, заходь, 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 заходь.
Будь ласка, зареєструй, да, Катерина Анатоліївна.
Так, рішення прийнято. Якщо не заперечуєте, будемо йти по порядку денному, поки зареєструєтесь. Не заперечуєте? Так, Тетяна Анатоліївна, третій пункт.
Наступний проект рішення, він ми маємо прийняти окремим рішенням, тому що ми дане рішення передаємо відповідно державним органам. Е, Тому е, про прийняття цієї субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію проекту ремонт житла для відновлення прав і можливостей людей ХУК ми е, двісті дев'ятнадцять мільйонів вісімсот дев'яносто сім тисяч п'ятсот сорок
Угу.
Угу.
приймаємо окремим рішенням для того, щоб передати даний проект рішення відповідним службам.
Не заперечуємо. Запитання є? Озвучення питання до голосування.
Нема.
Рішення прийнято.
Дякую.
Так, дякую за доповідь. Очікуємо підтвердження, може внесення. Так, четвертим пунктом порядку денного на найближчій сесії.
Четверте питання знову моє про надання повноважень посадовій особі Бучанської міської ради на самопредставництво інтересів Бучанської міської територіальної громади. Відповідно до проекту рішення надаємо керуючому справами Дмитру Гапченко на підписа... на право підписувати договори, додаткові угоди, акти виконаних робіт від імені Бучанської міської ради.
Не заперечую. Так, секунду, пропала, бро. Є. Рішення прийнято, дякую.
Я можу уточнити по першому питанню, раз я уточнила.
Так, да.
Е, ну, можливо, ви вже говорили, все-таки, що у нас за пояснення, чому вето вісімнадцятого числа?
Комісія не була проведена гуманітарна, не розглядала це питання.
Ні, я маю на увазі, чому вісімнадцятого? Не п'ятиденний строк, чому? Що ми пояснюємо тоді?
Що не п'ятиденний строк?
Ну, з моменту прийняття рішення.
А чого не п'ятиденний?
Ну, одинадцятого сесія у нас була, чи щось робочий, а вісімнадцятого
Так, п'ять робочих днів. П'ять робочих днів.
у нас хіба там в законі сказано робочих?
П'ять робочих днів.
У нас просто сказано не п'ять.
Ну, якщо
П'ятиденний термін, да.
Да.
просто, да.
Да. Тут питання в тому, що п'ятиденний термін, плюс міський голова, він тільки офіційно, він був за кордоном у відрядженні, він тільки з'явився в понеділок тут у нас.
Ні, я просто до того, що е, ну, там, ми підтримуємо вето, да, і, наприклад, е, фракція своє висловилася, а я, я просто для себе хочу бути готовим, якщо мені задають такі питання.
Таким чином. Ну,
Тобто, що ми будемо пояснювати, якщо нам, нас будуть запитувати, чому, типа, з порушенням п'ятиденного терміну було застосовано вето? От що ми будемо говорити?
ну, тут питання, якщо такі навіть і будуть, то вони точно, напевно, не до депутатів, а до місь-, до міського голови, який це
До міського голови, да, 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 да. Там же ж,
Понятно, що ну да.
вносить.
Ні,
ми ж це ж питання
Да.
ні, до міського голови правильно, а ми ж будемо то на, рі- на ми ж то на сесію виносимо це питання, що ми голосуємо це питання.
вивчали, да, правильно ж?
Тобто, умовно кажучи, якщо ми вважаємо, що вето він наклав не п'ятиденний строк, то типа чого виноситься питання на сесію?
Угу.
Є відповідне розпорядження міського голови, він, він надав свої зауваження, е, розпорядженням виніс, е, і скликав відповідну позачергову сесію для розгляду цього питання.
Чому, я чому задаю це питання, щоб нас потім, е, ну, мені взагалі все одно, я просто припускаю, що можуть бути потім маніпуляції е, і з боку, в тому числі, не маніпуляції, а законне цілком право поліції для того, щоб сказати, що таке рішення було незаконне.
Ну, е, я не думаю, що поліція в даному випадку буде скаржувати і йти з позовом до суду в даному випадку, тому що, ну, їхніх, їхніх, їхніх ще якби прав, ну, тут можна говорити потенційно про певний законний інтерес, який в них може бути виникнути, тому що це тільки перше рішення надання відповідно згоди.
Акт прийомки ж не підписали, да.
Там має тому, що на, в подальшому ціла процедура погодження міністерств, там, профільного, Мінекономіки, Мінфіна і все інше, до півроку процедури. Ну, в даному випадку, які їхні права порушені, якщо йти там з позовом, ну, тут таке питання дискусійне. На рахунок, ну, права вето, закон...
Не рішення сесії, я зараз розпорядження міського голови маю на увазі.
Ну, дивіться, питання, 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 звичайно, ми можемо навіть в будь-якому випадку, якщо навіть будь-яка людина, яка вважає, що її права порушені, від цього ніхто не застрахований, є підстави чи немає
Я думаю, що не вивчали це питання, да, да, да.
Ну, я ж правильно.
підстави, це вже, це вже буде питання номер два.
Угу.
П'ятиденний термін, як трактувати п'ятиденний термін для цивільного судочинства, ми розуміємо, що як обраховуються відповідно строки. Ну, якщо ми говоримо про закон про місцеве самоврядування, про публічне право, в даному випадку чи застосовується аналогія закону, ну теж.
Процесуальний, типу, наступний день і так далі.
Ну теж, теж. І якщо ми, умовно кажучи, як рахувати, які дні мається на увазі, робочі, календарні, якщо немає прямої вказівки ні на одні, ні на другі, теж питання.
Ну ви ж, Люда, ну ви ж, напевно, ж резолюцію накладали на розпорядження. Юридичний відділ погодив, вже ж сказав, що це норм.
Звичайно. Погодив. Погодив, сказав, що це норма. Тим більше, що ми повторно будемо розглядати дане питання.
Ну,
Йшли, йшли шляхом,
І з тими зауваженнями, які надав міський голова.
А питання, зауваження в зв'язку з тим, що не було на комісії
не було профільної комісії.
Профільної рег- комісії.
справи.
Профільна комісія не розглянула, відповідно, і це, відповідно через це зауваження і через це вето.
Так, шановні колеги, не заперечуєте про закриття комісії? Дякую.
Якщо дозволите, там коротенько, я ну, на сесії у різному планую з цього питання виступити, але минулого разу у нас була, Олег Якович піднімали якраз теж питання на рахунок уповноваженого.
Да, да, да. Да.
Відповідь я скинув загальну, та яка була в групі.
Да, чудово.
Суть, якщо ми беремо ті відповіді, то уповноважений каже: дякуємо, що звернулися, ми над цим питанням працюємо.
Угу. Угу.
Ці списки, ці документи, що ви подали, у нас якби будуть в порядку денного, і вони комунікують, наш уповноважений із уповноваженим Р Ф, вони якби мають відповідне листування, і в порядку цього листування вони намагаються повернути тих цивільних осіб, які були захоплені незаконно на нашій території. Проблема в тому, що ну, росіяни не визнають їхнього захоплення, відповідно, там ідуть і гласні, і негласні різні консультації і відповідні дипломатичні прийоми для того, щоб людей повернути.
Угу.
Але в своєму листі також уповноважений акцентував увагу на тому, що добре, що звертається орган місцевого самоврядування, але е, по кожному із тих прізвищ тридцяти чотирьох має звертатися відповідно хтось із родичів із відповідним пакетом документів.
Угу. Да.
Це там письмова заява, згода на обробку персональних даних, е, відповідні документи, які підтверджують особу, копії до тих документів, там паспорт, код і інші, і також інші відомості, дані, які відомі там про можливе місце перебування і так далі.
Угу. Угу.
Станом на сьогоднішній день ми е, провели роботу, прокомунікували з кожним з цих тридцяти чотирьох е, родичів якраз зниклих наших громадян. По двадцяти особам зібрані повні пакети документів, вони рекомендаційним записом направлені на уповноваженого.
Чудово.
Переважна більшість вже відправлені, отримано уповноваженим.
Угу.
Ще чотирнадцять осіб знаходяться в роботі, відповідно, доносять всі документи, перевіряються. Я думаю, що ми цю роботу найближчим, там, я знаю, там, тиждень-два ми її завершимо.
Ще чудово. Да. Прошу на загал я максимально про- проінформувати, да, це дуже важливо.
І відповідно, да. І відповідно тоді вже ну, всі ці дані є, і я думаю, що ми періодично уповноваженому будемо, якби, знаєте, чи коректно говорити, нагадувати.
Угу. Дякую. Угу.
Я думаю, що він так пам'ятає і не тільки про бучанських полонених, а й про інших, але так, але час від, так, час від часу будемо про це якби говорити, піднімати питання, щоб ну, цей процес рухався.
Ну да, да. Ну, її треба ставити до відома. Це дуже важлива ситуація, яка є, да. Угу.
Ми розуміємо, що Це не питання одного дня, і всі тридцять чотири відразу не повернуться, але, по крайній мірі, ну, ми бачимо, що потихеньку якісь обміни йдуть, і якщо хоча б кілька людей з наших бучанців вернулося, це вже теж був би дуже хороший сигнал і хороша така, знаєте, надія для, відповідно, решти.
Ні. Процес то йде обмінів. Да, і найближчим часом можемо їх зустрічати. Угу. Угу. Угу.
Тому ось таким чином.
Та є у них от розуміння, ну, грубо кажучи, я так, я так розумію, що в більшості, ну, я не знаю насправді, ну, але думаю, що так. В більшості людей, яких захопили незаконно і вивезли, вони їх рахують військовими полоненими. Ну, грубо кажучи, Росія їх рахує як військові полонені, а ми не можемо ніяк прив'язати до військових, бо вони, скажімо так.
Що Росія іноді вважає їх просто злочинцями і
А,
Ну, я, грубо кажучи,
не завжди.
да.
просто це, типу, оце конфлікт виходить. Тому що для того, щоб нас, нам визнати, як грубо кажучи, що це військ... людина, там, військовополонений, так як вважає Росія, для того, щоб подати цю людину в список на обмін, ну, нам треба якесь, ну, ну, а такої процедури просто немає.
Ні, я так розумію, що це і проблема якраз, що от у мене, наприклад, хто звертається за пошуком, то там є одна організація, умовно кажучи, вона російська, але там вони допомагають, типу, ну, українцям.
Так.
І вони що роблять? Вони роблять запит е- міністерства, господі, у них же ж це.
Ну, типу, хто у них там, ну, по якій статті.
Ні, вони роблять запит в пенітенціарну їх там, як називається, служба, чи перебувають у вас в місцях позбавлення волі такі-то, такі-то. І вони можуть реально бути в статусі просто там, типа злочинців, вони їх там же ж судять зовсім за
Угу. І там тероризм, екстремізм,
Да,
тероризм і так
там.
тероризм, да, посібництво, да.
далі, і не визнають їх, вони їх.
Да.
І бува так, що Червоний Хрест не може підтвердити, що це е, статус військовополоненого, а, а, у- а оці
А.
А у них просто вони самі.
через, вони типа своїм надають росіянам, надають інформацію, що, наприклад, такі-то, такі-то там знаходяться вони в тюрмі, чи не знаходяться вони в тюрмі, в тюрмі.
Да, в тюрмі. Осужден, да.
Да, і, і про це, і про це, ні, про це якраз уповноважений говорить.
От нам це теж те питання треба вивчити, да. Да.
Вони, ну, вони спочатку, типу, там ідуть, що, типу, ну, взагалі у нас питанням обмінів займається координаційний цей центр, який є. Але вони потім самі ж про це говорять, що але разом з тим уповноважений за посадою в цьому координаційному центрі якраз є голова робочої групи, яка займається поверненням цивільних полонених. І вони пишуть, що російська сторона не визнає їх як полонених, як захоплених тут.
Ну да.
Угу.
І часто густо про офіційних даних немає. В чому ж логіка? Як тільки ми направляємо уповноваженому, даємо всі дані персональні, вони роблять, ну, є,
Мгм.
А, офіційний запит, да.
є листування, то наш е, уповноважений не, не, не пише, що давайте поміняємося цивільними, яких ви захопили тут.
Да.
Тому що ці зразу ж дають, знаєте, стоп, типу, у нас таких немає і бути не може.
Угу, угу, угу.
Тобто це починають вони здалека, що дивіться, така ситуація, в нас у родичів пропали люди, Незрозуміло, де доля невідомо, дайте, будь ласка, чи є там вони у вас по ваших системах, там, пенітенціарних, там інших, чи вони у вас фігурували.
Ну да, цивільних, цивільних вони не можуть визнати, правильно. Угу. Да.
Ті дають, да, ті дають відповідь, да, є там
Ну, просто для того, щоб, типу, і вони кажуть, от є отакий засуджений або
Військовополонений засуджений за такий злочин,
Іванов, да, є
полонений, да.
да.
Іванов Іван Іванович там відбуває покарання там-то, там-то за таким-то, таким-то
Да.
Тобто, умовно кажучи, щоб Росія визнала цей статус, ми маємо розпочати цю процедуру
статтям.
Да.
у себе, запустити цей
Це дуже важливо.
Так, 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 так.
процес.
І тоді от друге питання. Ага, раз така історія, от знову ж таки це робиться так, знаєте, між каплями дощу, щоб вони не стали в блок і сказали, що все, на цьому листування завершено.
Да. Угу.
І потім шукаються механізми, ми розуміємо, як правило, це негласні певні перемовини через треті країни, що давайте якось будемо мінятися.
Угу.
І, і це знову ж таки йде по процедурі вже, як правило, обміну засудженими. Там е, є ж ті, які там нас відбувають покарання.
Мені зрозуміло, да, засудженими. Красавці, да. Вони взяли собі гражданських, а ми віддамо офіційних засуджених злочинців. Тільки клас.
Ну, я розумію, але ж питання,
Але юридично вони
Для них,
але
визнають.
для них от так само, вони сприймають,
Да.
вони
що
Ну да, да.
сприймають, що, що вони патріоти, а тут же ж вони відбув...
злочинці, е, да.
ми, ми ж тут режим, умовно кажучи, який там незаконно їх утримує.
Ю.
Тому питання в тому, що от ось...
Слушай, таких людей багато людей абсолютно.
Ну от у мене, от якщо знаєте, от е, Хохлова, е, Йожик, е, у нього позивний був атошник, от, от вона звернулася за встановлення факту смерті, ми зараз позов подали.
Да, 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 да. Да.
Перше, п- я їй задаю питання, от він пропав, а у неї не було статусу, з- вона не зверталася навіть в, оте, в оцей центр, у неї не було цієї довідки, що,
Угу, угу. Да, витягу з того.
Що він пропав, типу, да, да.
що він зниклий безвісті. І, а я думаю, а раптом він реально десь там, ну, с- серед списків, а вона навіть і не виходить і не заявляла про це, розумієте?
Да. Не знаю, да, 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 да.
Ну, поліцію, все, все, а от в цьому не було.
Угу.
То вона тільки після цього пішла, взяла, думаю, може воно десь і вистрільне там ще.
Ну да, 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 абсолютно правильно. Так, дякую за інформацію. На загал тоді на сесії буде взагалі гарно контролювати. Все, тоді ж ми закриваємо комісію, не заперечуйте.
Да.
Дякую, до побачення, закриваємо комісію. Опа!